сімдесят п'ять років тому, четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, у Вашингтоні підписано Північно-Атлантичний договір про оборонний військово-політичний союз і створено NATO. На сьогодні це найстаріший та єдиний військовий безпековий блок, що складається з демократичних держав. Як зазначив голова Київського безпекового форуму, наш земляк Арсеній Яценюк, ще сім з половиною десятиліть тому засновники Альянсу добре розуміли, що очікувати від Москви і як її спільно зупинити.
Мудрість і далекоглядність цього рішення захистили мир в Європі на багато десятиліть і привели до розвалу Радянської імперії. Сьогодні вільний світ потребує нового мужнього і рішучого рішення в дусі творців Вашингтонського договору. Саме таким історичним проривом має стати вступ України до NATO, який вгамує скажену російську гадину, розширить межі вільного світу і поверне тривалий мир всій планеті. Україна – це свобода. Україна – це Європа. Україна – це NATO.